Доброго дня, дівчатка! Хочу повідомити вас, що Прикарпатський центр репродукції людини займається веденням вагітності, тобто супровід вагітних жінок або диспансерне спостереження, як то кажуть, облік вагітних. Загалом займаюся я веденням вагітних вже більше 20 років. І хочу сказати, що вагітна жінка – це моя особлива любов, поруч з тим, що я займаюся всім, що називається жіноче здоров'я. Очі вагітної жінки я бачу здалека. Щасливу посмішку я можу вирізнити з багатьох своїх пацієнтів, тому що це є багаторічний досвід моєї роботи. Хочу сказати, щоб ви відповідально віднеслися до вибору лікаря після того, як ви побачили дві полосочки. Тому що важливо, щоб лікар допоміг вам розібратися в усіх питаннях, які вас турбують. Тому що Google як помічник не завжди вам допоможе. Тут важливо практика, досвід, ну і, звичайно, щоб ви комфортно себе почували з лікарем. Хочу сказати, що в своїй практиці я користуюся міжнародними протоколами, нашими клінічними протоколами Міністерства охорони здоров'я, ну і, звичайно, індивідуальний підхід до кожної жінки. І вважаю, що саме такі результати нам дають гарний легкий перебіг вагітності, голосний крик малюка при народженні. А що може бути кращим, коли мама дивиться на свою дитинку і вона безмежно щаслива. Тому запрошую вас до нас, приходьте, приходьте на консультацію, приходьте на ведення вагітності. Буду рада всіх бачити.